Так, вже цього разу все має піти по плану, ніби. Але я не впевнений до кінця. Тому що е, я зроблю так, щоб було видно коментарі. І, власне, я чекаю, поки в мене щось той YouTube і завантажить, тому що він поки навіть не показує, що в мене є той. Є стрім, файно. Е, зараз ми зробимо діло одне. Цікаво, хоч їх чути. Вже є, все файно. Е, так, коротше. Нас сьогодні мало, але цей, нас не подолати. Коротше, я прикриваю чат, тому що я буду дивитися чат на комп'ютері, тож. Let's go! Е, зараз я.